двадцять дев'яте червня. Сонячний удар. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Псалом дев'ятнадцятий, вірш восьмий. Ця історія сталася зі мною, коли я ще не ходила до школи. Позаду нашого будинку було велике поле. На полі росли високі трави і де-не-де виднілися самотні деревця. Влітку ми з подружками багато часу проводили на вулиці. Цього дня ми взяли з собою ковдру, їжу, одяг, узяли ляльок, щоб гратися ними. Близько десятої години ранку ми розстелили ковдру біля деревця і виклали свої речі. День був теплим, сонячним. Мама одягла мені на голову панамку, однак дуже швидко я її зняла, будучи впевненою, що тіні від невеличкого деревця достатньо. Сонечко все більше піднімалося, на дворі ставало дедалі гарячіше. Десь близько дванадцятої години у вікно кухні виглянула мама і вигукнула: «Донечко, збирайся додому, стає гаряче». «Добре, матусю», – сказала я і заходилася збирати свої речі. Але в цей час підійшла дівчинка з сусіднього під'їзду. Вона принесла гру лото і запропонувала усім пограти. Я настільки захопилася новою грою, що забула про маму, час і сонце. Десь більше години ми з дівчатками грали в лото. Після гри всі розійшлися по домівках, бо настав час обіду. Ближче до вечора у мене почала підніматися температура, стало дуже зле, мама викликала швидку допомогу. При ретельному огляді лікар запитав, чи перебувала я на відкритому сонці, і якщо так, то як довго. А потім сказав, що в мене стався сонячний удар, наслідок довгого перебування під палючим сонцем. Він виписав ліки, дав рекомендації та вказівки щодо лікування та харчування і наказав кілька днів не виходити з дому, хіба що вечорами, коли стане прохолодніше. Через кілька днів мені стало легше, і я почала одужувати. А трохи згодом батьки зі мною поговорили про певні природні закони. Дорослі сказали, що хочу я того чи ні, пам'ятаю про правила чи ні, але вони все одно діють. І сонячний удар, що стався, це наслідок порушення правил перебування на сонці. А ти знаєш про те, що закони, що керують природою і мають безпосередній вплив на твоє життя, працюють незалежно від твоєї думки чи твого ставлення до них?